Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось такого підлітка розміру 2,5. Він мені дуже подобається, в дуже гарному стані. Бачите, як корінчики нарощує, у нього такий величезний квітконіс. Але в горщику бачу, щось там, ну, мені не дуже подобаються корінчики, але є й здорові. То зараз хочу це дістати, подивитися, ну і заодно вже нехай ось такий величезний квітконіс уже нарощує в горщику на постійному місці. Так. Спочатку я приберу весь оцей мох, я її полила, мох в мене вологий, корінчики вологі. Це я зробила для того, щоб не пошкодити корінчики. Обережно знімаю, прибираю весь мох. І оці такі корінчики, які мені не подобаються, всі повидаляю. Зараз я це все приберу і покажу, що в мене вийшло. Що хотіла сказати, що тоді, коли ми пересаджуємо, ми обов'язково робимо так, щоб ось ці такі корінчики, які злиплися один до одного, ми їх якби розчесуємо, щоб вони не були, ми їх обережно, ось так, один від одного відліплюємо. Дивіться, я прибрала мох і хотіла показати, що я навіть обираю ось такі, яких називають тяжиками, бо кажуть, корінчик без веломена. Я все видаляю, тому що в мене достатня кількість корінчиків. І я видаляю все, що мені не подобається. Наприклад, дивіться, ось оцей корінчик, хоч він, бачите, оцей корінчик, хоч він вже і поганий, він іде через цей листочок. Цей листочок я в будь-якому випадку прибираю, бо мені треба ось цей корінчик якось занурити в ґрунт. Я його видаляю, і також я прибираю ось оцей листочок, він маленький. Просто я відриваю. І ось цей, бачите, оцей корінчик іде з середини листочка. Я навпіл ще раз цей залишок листочка розділяю. Трошки не вийшло. Ну, можна, знаєте, як я ще роблю, ось так собі пінцетом допомогти. Мені треба, ну, щоб не пошкодити корінчик, ось так зняти залишки листочка. А ось цей обережно, отак от між корінчиками.
Дивіться, як гарно бокові йдуть такі розгалуження, корінчики ось тут. Ну, гарні корінчики, мені подобається. Обов'язково приберу ці тяжики. Ось дивіться, ось це корінчик темненький. Ну, бачите, такий жовтенький. Він дуже такий плотний, це здоровий корінчик. Те, що він жовтий, а не зелений, це нічого не значить. Це просто він був всередині субстрату, і до нього не попадало світло. Прибираю все, що мені не подобається. В мене тут дуже гарна коренева система. Бачите, цей корінчик, ось отут живий видно. Він такий упругий, ось щось починається тут, як пробуджується така бурулька. Ось це я знімаю, бо це м'яке. І ось видно, ось отут уже йде м'ягеньке. І я по-живому обріжу ось отут таке, ось так, не шкодуючи. Ось, бачите, обрізаю по-живому. І ось цей. Знаєте, хочу навіть ось оцей листочок прибрати, бо отут оцей корінчик росте, бо він мені не дасть зробити глибоку посадку і дуже так посадити глибоко. Що я роблю? Знову навпіл. І ось ця частинка теж йде в мене навпіл. І тепер я можу корінчик занурити. І дуже буде низька посадка, і ось оці всі нові корінчики будуть у мене в субстраті. Просто в горщик ось так її ставлю, заливаю повністю по самі, так, щоб корінчики були на все. Ось так залишаю в чистій тепленькій водичці на годину. Минула година, дістаю і ось так залишаю просихати. Орхідейка в мене просохла. І дивіться, взагалі, якби навіть не оцей корінчик, то я б її досі, її можна було б дуже такий невеличкий горщик занурити. Але із-за того, що цей корінчик, він такий гарнюнька, я його не хочу видаляти, то мені доведеться її саджати ось у такий величенький горщик. Обережно направляю і занурюю всі корінчики.
Ось так. Субстрат у мене підготовлений, кора замочена 4 дні і додавання різаного моху. У мене живий. Зараз це в мене живий. З кори я щойно злила воду і відразу в неї саджаю. Дивіться, у мене так коренева система, ну, скажімо так, щільна, то я трошечки направляю пальчиком, щоб у мене отут між корінчиками була кора, і все. Орхідейка посаджена. Дуже низька в мене посадка. Видно корінчики. Десь є пустоти, ну, це невеличкі, нічого страшного. Ось оцей корінчик, який був великий, видно його, да? Такий гарнюнька. Ці корінчики трошки видно. Все. Як завжди, перший полив відразу після пересадки. Бо корінчики просихали. Мені треба, щоб корінчики були вологі. Наступний полив, вже другий, буде по мірі просихання субстрату, і я вже його буду поливати методом замочування. Все, орхідейка посаджена, тепер з нетерпінням буду чекати її квітнення. Я її ставлю обов'язково на додаткове освітлення, щоб вона укорінювалася.
Нарешті я дочекалася розпуску останньої квіточки. Дивіться, як вона починає розпускатися. Мені так подобаються ці їхні рюшики. І навіть потім в неї все одно залишається ось така хвилястість. Це Charming Dalmatian, дуже-дуже файний. Я його отримала в червні минулого року в розмірі 2,5. І на початку грудня таким довжелезним квітконосом пересаджувала. І дивіться, як він мене тішить. Ну, дуже, дуже файна і гарна квіточка. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!